Третій висновок. Всі великі підприємці і підприємиці знаходили фантастичних людей, які розділяють їхні цінності. Жоден з цих великих підприємців не створив бізнес сам. Вони знаходили однодумців і створювали дійсно сильні команди. Наприклад, Філ Найт заснував компанію Nike разом з геніальним тренером, якого звали Білл Бауерман. Він був одержимий бігом, тренував спортсменів і постійно придумував якісь нові технології. Сем Волтон, засновник компанії Walmart, вірив в силу людей. Він один з перших давав повністю повноваження своїм менеджерам і робив директорів магазинів співвласниками компанії. Інгвар Кампрад, засновник компанії IKEA, вибудував неймовірну культуру, де кожен працівник, незалежно від рівня, щиро вірив в місію компанії і працював з неймовірним ентузіазмом. Великі компанії – це завжди про команду. Тому треба шукати людей, які не просто працюють за зарплату, а які розділяють цінності і місію.